Друзі, всім привіт! Моє ім'я Юля і я нумеролог. Якщо б ви хотіли, щоб я розглянула певне ваше питання або дала відповідь на певне запитання, то, будь ласочка, пишіть його в коментарях до цього відео або, відповідно, до інших відео. Я читаю абсолютно всі коментарі, і якщо у вас є певне запитання, я з радістю дам на нього відповідь. Можливо, ви хотіли почути, як саме по ваших цифрах, що потрібно вам робити, або, наприклад, яка у вас сфера реалізації, або, можливо, у вас певні проблеми у відносинах, і ви не знаєте, як би хотіли б, або як би потрібно вам вчинити дійсно, бо по ваших циферках там все чітко прописано. То кому цікаво, будь ласочка, ви пишіть, я читаю всі ваші коментарі і з радістю буду знімати такі своєрідні відео, відповідь на ваші запитання. Дивіться, сьогодні ми з вами поговоримо про безвідповідальність кожної людини. Я так обожнюю чути цю інформацію, коли кожен дає певне логічне, чітке виправдання будь-якій історії, будь-якій події, опираючись, знаєте, на долю, на сусідів, на державу, на родичів і так далі. Кожен з нас, він шукає логічне пояснення будь-якій ситуації, кожного разу придумуючи певні виправдання, певні такі костилі, певну інформацію, яка для нашого мозку буде такою своєрідною ложкою цукру, яка дійсно скаже, ну да, по суті, ти і невинний чи невинна. По суті, дійсно винна ситуація, винні обставини, винні інші люди, винні батьки, родичі, друзі, знайомі, винні всі, але не ми. Знову ж таки, як це відбувається? На свідомості, на рівні мозку ми чітко розуміємо, що типу, якби дійсно є якась проблемка, але не хочемо брати на себе відповідальність, тому, відповідно, шукаємо ту людину, яка в цьому винна. Наприклад, чоловік поганий, да, там, всі, які не трапляються чоловіки, ну прямо всі зовсім не такі. От і цей такий чоловік поганий, і той якийсь не такий, і той якийсь недопрацьований. От прямо всі вони такі погані. Тоді питання, як же ж вони такі погані живуть поряд з такою принцескою, як ви? Через те, що якщо ви настільки класна, крута, ви неймовірно прямо вау, от прямо дивишся і в захваті, як же ж поряд біля вас опиняються ось такі чоловіки? Значить, ви їх до себе запрошуєте. Якщо ви запрошуєте до себе ось таких, значить, насправді у вашій середині там зовсім інша картина. Тобто ви малюєте свій образ, свій портрет одної людини, а всередині там зовсім і зовсім інша людина, яку потрібно випускати на волю, з якою потрібно працювати, і, відповідно, до вас відразу прийде саме ваший. Знову ж таки, як відбувається у просторі, дуже багато Людей переложують відповідальність на Бога, на Всесвіт. Ось картина, яка відбулася, я була присутня учасником, можна сказати, зрителем цієї всієї картини ситуації. На водохреще ми святили воду в церкві на крещення. От, святили воду в церкві, і священник говорить, що люди добрі, зараз підходьте до хреста, цілуйте хрест, потім ідіть, беріть свою баночку і якби ступайте з Богом. Да? І як відбувається вся картина, наче всі почули, наче все окей. І тут якимсь дивним і магічним чином люди починають просто нести один одного до того хреста, жалітись один на одного, що як же ж так можна, всі пхаються, штовхаються, при тому самі, самі люди спричиняють таку ситуацію. Тобто в той момент не священник там всіх розпихає, да, там робить отакий кіпіш і хаос, не ті самі там люди, які допомагають, ну ніхто інший, окрім якби самих людей. Да? Тобто люди самі своїми діями роблять таку ситуацію, а потім, відповідно, виходячи з церкви, просять в Бога: Боже, як же ж оце так все відбувається, типу, вибач, допоможи, підкажи і так далі. І типу, Господи, прости, да? Але ви ж самі це зробили. Типу, навіщо ви робите таку проблему, щоб потім просити за це вибачення? Тобто ви свідомо це робите. Знову ж таки, в мене подружка, вона дуже часто е, говорила такі слова, коли, от, наприклад, я розповідаю якусь історію, вона свідомо перебиває і каже: вибач, будь ласка, я тебе переб'ю. І починає говорити, відповідно, свою точку зору. І якогось свого часу, так разів два чи три відбулося, я думаю, да що це таке, в смислі? Якщо людина свідомо тебе перебиває, значить вона усвідомлює, що вона робить. Тоді, якщо ти це робиш свідомо, то навіщо ти просиш вибачення? Ти ж свідомо мене перебиваєш, тобто ти розумієш, що я зараз забуду те, що я хочу сказати, і ти свідомо мене перебиваєш. І я їй кажу, що навіщо ти це робиш? Тобто, якщо ти робиш свідомо, то, ну, то не роби так, бо ти ж свідомо, ти ж усвідомлюєш, що ти мене перебиваєш. А якщо ти це робиш несвідомо, то, відповідно, навіщо ти тоді <laughs> просиш ці вибачення, навіщо ти так робиш? І, відповідно, ми ось так поговорили, посміялися з того. І е, картина полягала в тому, що е, дійсно несвідомо це все було. Тобто е, подружка каже, да, дійсно, я усвідомлюю, що я перебиваю. Я кажу, навіщо ти тоді вибачення просиш? Вона каже, ну не знаю, якось так, типу, якби ось так. От, розумієте? Тобто це все наслідок наших вчинків, абсолютно все. Те ж сама картина, коли ми е, маємо певні проблеми у відносинах, жаліємось на того чоловіка, жаліємось на своїх обранців, жаліємось на всіх у цьому світі, але самі нічого не змінюємо. Що означає змінити самого, змінити самого себе, змінити саму себе?
Перш за все, дізнатися, що потрібно робити вам і як потрібно вам. Розумієте, потрібно відкрити інструкцію до себе і почитати її нарешті. Коли ви не читаєте інструкції, коли ви не розумієте, як дійсно вам потрібно, то ви, відповідно, дієте на осліп. Десь так, десь не так, а десь я й сама не знаю, чи сам не знаю, як мені потрібно. Тому важливо зрозуміти, як потрібно вам, а потім потрібно діяти по-іншому, потрібно реально перемінювати і змінювати себе. Ви побачите, як магічним чином і оточення поміняється, і коханий прийде саме той, який потрібно, і відносини будуть прекрасні, всього-навсього змінюючи себе. А коли ви весь час змінюєте інших, пробуєте їх перелаштувати, переробити, їм якось там розказати і так далі, то, відповідно, нічого не зміниться, змін ніяких не відбудеться через те, що ви залишаєтесь такою. Да, в принципі, інша людина, вона може стати зовсім іншою, але коли вона стане зовсім іншою, такою, яку ви її робите, то вона не буде з вами, розумієте? Тому, знову ж таки, дуже круто брати відповідальність на себе і змінювати себе. Якщо, наприклад, ви сидите на роботі, вам не подобається керівництво, вас все задовбало, вам все не подобається, все не так і все не то, але ви нічого не змінюєте, а просто ниєте, то, відповідно, це всього-навсього слова, які не підтверджені зовсім нічим. Знову ж таки, вам насправді дійсно дуже комфортно там і вам все подобається, просто, ну, інші жаліються, то й мені треба пожалітися. Та ж сама ситуація з худненням і так далі. Тобто, якщо ви дійсно бачите, що у вас зайва вага, вам тяжко ходити, вам щось не подобається в собі, то ви, будь ласочка, беріть на себе відповідальність, перестаньте багато їсти, зменшуйте кількість свого раціону, йдіть там ті ж самі робіть вправи, зарядки і так далі. А коли людина просто говорить, але нічого для цього не робить, ну, відповідно, такий же ж і буде результат, розумієте? Тобто не прилетить якийсь там волшебник на літачку і не змінить вам отак все по щелчку пальця. Вам самим потрібно діяти зовсім іншим чином, розумієте? Знову ж таки, та ж сама картина у фінансах, у вашій реалізації, абсолютно скрізь. Коли ви весь час говорите, що інші не такі, всі погані, держава винна, люди винні, президент винуватий, всі винуваті, абсолютно всі, але ні в яким чином не винуваті ви в тому, що ви перебуваєте на такому дні. Це лише ваша заслуга, розумієте? Подякуйте собі, це ви самі себе туди привели. Все те, що зараз маєте ви у себе, це все заслуга ваших вчинків, ваших дій. Ніхто інший не допомагає вам. Ви все робите самостійно. Якщо, наприклад, ваші батьки весь час розказують, вам кажуть, як потрібно, що потрібно, знову ж таки, ви, по-перше, допустили цей варіант в своє життя. Тобто ви дали своїм батькам дозвіл на те, щоб вони керували вашим життям. Якщо ви скажете, ні, я цього не хочу, то, по-перше, що ви зробили для того, щоб дійсно цього не було? Ви попробували донести цю інформацію? Якщо так і вони не чують, ви пройшли ось ту сепарацію, відрізання від батьків. Яким чином відрізання? Якщо ви батьки не чують ваших слів, ви починаєте такими малесенькими-малесенькими кроками робити зміни. Тобто, якщо, наприклад, вам потрібно вирішити якусь проблему, ви не телефонуєте до мами і не питаєте, як мені вчинити, а ви самі самостійно приймаєте рішення і самостійно дієте. Яка б то результат, який то результат не був би, яка картина не була б в кінці, ви самі своїми діями, своїми кроками маєте себе витягувати і самі маєте приймати рішення у своїх життєвих ситуаціях. Знову ж таки, та ж сама картина, коли е, сім'я, а батьки вирішують певні проблеми. Коли е, є дитина, є чоловік, в них вже є свої діти, а їхні батьки ще досі допомагають, дають і так далі. І це дуже класно, але коли ви ось ці робите ось це давання, да, то відповідно, знову ж таки, з яким посилом? Тобто у вас достатньо і ви даєте через ізобіліє, чи у вас немає, але я ще мушу дати і походити, заробити, щоб дати дітям, розумієте? Тобто тут отакі багато таких моментів, де ми самостійно, самостійно ми своє життя блокуємо, ми самостійно в себе все перекриваємо і забираємо через те, що, розумієте, Боженька, Всесвіт, вищі сили, можна називати будь-як, вони просто неймовірно круті. Вони настільки ізобільні і вони настільки мудрі, вони створили в цьому світі максимально всього в достатку. Тут неймовірна кількість всього. А ми самі своїми шаблонами в своїй голові самі для себе ставимо певні блоки. Ми самі собі створюємо страхи, ми самі не впевнені в чомусь, ми самі для себе блокуємо, ми самі дивимось на інших, розуміємо, що ага, в неї не вийшло, значить і в мене не вийде. А чому так? Чому ви себе настільки, от, розумієте, не попробувавши, відразу ставите ось той блок, а потім, коли навіть попробували, у вас не вийшло, і ви кажете, ну да, я ж казала, так і було. А ви ізначально з самого початочку як себе налаштували, який у вас був старт до цього всього і своє відношення. Тобто абсолютно у всьому винні ми. Винні яким чином? Це не означає, що ми винні у всіх абсолютно проблемах, у всесвіті і так далі, і у е, війнах, які зараз відбуваються, і від тому, як воно все, е, яким чином, да, і так далі. Тобто не прямо у всьому на світі винні ми, але кожен з нас, він дійсно сам має те, до чого сам прийшов. Кожен з нас має саме той рівень життя, до якого сам себе привів. Тобто не сусіди винні і не родичі винні, а дійсно ви, через те, що ви дозволили, ви дали таку можливість, ви положили відповідальність на інших і ви дали своє життя на розсуд долі. І от подумайте, проаналізуйте свої моменти, проаналізуйте своє життя, як у вашому житті все відбувається.
Ваше життя вирішує хтось чи ви. Якщо вас все влаштовує, у вас все класно, я вас вітаю, ви неймовірна молодчинка чи неймовірний молодець, адже ви дійсно працювали, працювали над собою, і працювали це не означає фізична робота, типу ви там взяли, е, не знаю, якусь копанку, сапку в руки, да, і пішли на город працювати. А працювали це над собою працювали. Ви дійсно змінювались, вам було важко, але ви йшли, ви стукали в ті двері, які закриті, ви завжди пробували, ви завжди лізли, добивалися, ви скільки разів плакали, вам скільки разів було боляче, але ви не здавалися, ви завжди йшли, бо ви знали, що я в себе одна чи один. І лише у ваших руках абсолютно все те, що ви маєте. І ось повірте, я знаю, про що я кажу. Я сирота, в якої немає батьків, дуже рано я втратила батьків, і в той момент в мене взагалі була ненависть до всього світу. Потім знову ж таки мені були, знаєте, такі своєрідні клейма, такі штампи, типу, що ти нічого не зможеш, ти нічого не досягнеш, в тебе нічого не буде. Але слава Богу, просто от дійсно слава Богу і дякуючи мені, що я така неймовірна молодчинка, що одного разу через дуже критичну ситуацію в здоров'ї я усвідомила, як потрібно мені і що потрібно мені. І я почала працювати над собою. Я почала змінювати себе. Не родичів, не друзів, не знайомих. Вони, до речі, самі відпадають, вони, до речі, самі фільтруються. Я просто-напросто почала змінювати себе. Я почала думати зовсім по-іншому, я почала приймати рішення зовсім по-іншому, я почала діяти зовсім по-іншому. Якщо одного, одного разу, да, одного періоду часу я приймала рішення таким чином, то коли я усвідомила, що я більше не хочу ось такого, я почала діяти зовсім іншим чином, розумієте? Тобто кожного разу змінюючи себе, змінюючи себе, лише тоді будуть зміни. Поки ви змінюєте партнера, поки ви змінюєте родичів, поки ви перевиховуєте своїх батьків, то не чекайте якогось позитивного результату. Позитивний результат буде лише тоді, коли ви почнете змінювати себе. От і вся прекрасніша картина. Тому, мої рідні, я вас прошу, беріть відповідальність за своє життя на себе і нарешті визнайте всі свої ось ці е, мінусові характеристики, які є у вас зараз. Тобто, якщо у вас погані відносини, якщо у вас весь час сварки, якщо у вас чоловік не такий, якщо у вас немає фінансів і так далі, то це все не хтось винний, а це дійсно результат ваших дій. Тому спочатку усвідомте це все, признайте, зрозумійте, що це ви самі себе привели до того стану, а потім починайте малесенькими кроками відповідно пробудовувати для себе етап змін і краще життя. Але знову ж таки, тільки в тому випадку, коли ви дійсно цього хочете. А коли ви цього не хочете, а вам насправді комфортно, то потрібно признатися собі в тому, що мені дійсно комфортно перебувати в цій жопі, в якій я зараз перебуваю, і мені, в принципі, окей, і мені, в принципі, нормально. І, відповідно, тоді ви забираєте претензії абсолютно від всіх через те, що ви так вирішили, у вас ця жопа, вас вона влаштовує.
От і живете собі далі в тому, в тій жопі, поки до вас, знаєте, поки ви прямо не захлибнетеся. Тобто прямо коли вам настільки буде от дно, коли ви нарешті почнете пробудовувати певні такі кроки, етапи досягнення нових цілей, етапи досягнення нових змін. Знову ж таки, пишіть коментарі, діліться цим роликом з друзями. Кому потрібно, то звертайтесь на консультацію, і я з вами на зв'язку. Всім пока-пока!